І далі говоримо про ситуацію на Вовчанському напрямку із начальником групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Форпост», старшим лейтенантом Дмитром Усовим. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Дмитре, вітаю вас. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Бажаю здоров'я.
Пане Дмитре, перед тим як продовжити, звернемо увагу глядачів на QR-код у правому верхньому кутку кадра. Це посилання на інформаційні ресурси, які якраз і стосуються вашої бригади «Форпост». Пане Дмитре, якою є оперативна ситуація в зоні відповідальності вашої бригади? Це Вовчанський напрямок.
На Вовчанському напрямку ситуація продовжує бути напруженою. Ворог, як і раніше, намагається взяти Вовчанськ, це йому не вдається. Ще якась частина територій за річкою Вовчий належить силам оборони, і ворог активно намагається нас оттуда витиснити.
Пане Дмитре, щодо застосування різних систем озброєння з боку супротивника, про що йдеться? Скажімо, наскільки інтенсивно застосовується артилерія?
Артилерія застосовується регулярно, міномети застосовуються регулярно. Це зазвичай йде як така підготовка до штурмових дій. А штурмові дії на нашому напрямку відбуваються щоденно. Крім того, є, ну, скажімо так, часи, коли ворог обов'язково там будуть штурми чи не будуть штурми, але він все одно обстрілює позиції. Навіть якщо не знає точно місцезнаходження наших позицій, він все одно намагається покрити якусь ділянку, щоб нанести максимальну шкоду.
Пане Дмитре, ви згадали про піші штурми. Яким чином вони відбуваються? Які це групи, мікрогрупи або більшого складу?
Поки так називаємо зеленка ще зелена, вони намагаються пройти малими групами, тобто зелені посадки дають змогу заховатися і пройти якусь часть шляху ну, скритно. І далі вони намагаються десь зібратися, накопичити сили там до 5-10 людей і вже тоді штурмувати. Але цей прохід відбувається маленькими групами від 3 до 5 осіб.
Пане Дмитро, під час цього проходу якої є можливості дронової складової або розвідників Збройних сил України для того, щоб виявляти ці малі піхотні групи, і якими, можливо, супротивник користується засобами для того, щоб зашкодити розвідникам їх побачити?
Нашим силам нашої повітряної розвідки вдається такі побачити. І от нещодавно, ну, навіть не тільки живу силу ми бачимо, а буквально вчора, 1 вересня, нам вдалося уничтожити систему «Солнцепьок». Це дуже добре. Зазвичай охота ведеться за засобами, які наносять максимальний урон. Ну, як нашим силам, так і ворог полює на такі самі підрозділи або засоби, які наносять максимальний урон їм. Зазвичай вони полюють на мінометні розрахунки, на позиції дронщиків, ну, таке інше.
Пане Дмитре, ви згадали про систему «Солнцепьок», яка була знищена супротивником. Все ж таки важка техніка з того боку присутня. На якій приблизно відстані від лінії бойового зіткнення перебувала ця установка і як її вдалося знищити?
Щодо відстані я не можу цього сказати. Вона була знищена в нічний період. Ну, по-перше, це була злагоджена робота повітряної розвідки і екіпажа ударних FPV-дронів. Ну, а по-друге, що коли такі установки працюють в нічний період, то це дуже видно. Тобто вони саме себе видали.
Пане Дмитре, а як відслідковуються дрони-розвідники супротивника і що робиться для того, щоб запобігти ось цій активності?
Ну, вони так само, ну, деякі види дронів так само видно. От, є, скажімо так, система моніторингу, і зазвичай особовий склад оповіщається, що там в такому напрямку там такий-то дрон-розвідник або там така-то повітряна ціль. Ну і далі вже приймаються якісь міри. От. І не так давно ми вже маємо успіхи в боротьбі з цими дронами-розвідниками. Працюють спеціальні дрони, які саме збивають ці дрони-розвідники.
Пане Дмитре, ми на початку цієї розмови ми згадали про посилання на інформаційний ресурс для рекрутингу до вашої бригади. Це бригада «Форпост». Дмитро Усов, нагадаю, начальник групи взаємодії зі ЗМІ цієї бригади, старший лейтенант. Тепер на зв'язку. Пане Дмитре, якими є потреби в особовому складі, в матеріальному забезпеченні бригади? Розкажіть про це більше.
На даний момент в бригаді порядка 150 вакансій, і це не обов'язково всі вакансії бойові. Багато вакансій, ну так скажу, мирних спеціальностей типу водіїв, типу машиністів там автокранів, бульдозерів, екскаваторів. Тобто навіть такі, здається, не військові спеціальності теж потрібні. І люди, які ну, можуть не дуже бачать себе в армії, можуть все ж таки приєднатися і працювати на перемогу.
Дмитро Усов був сьогодні з нами для Суспільної студії, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади "Форпост" і старший лейтенант. Пане Дмитре, вітаю. Дякуємо за ваші відповіді.